Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Важлива тема, ми відповідаємо на ваші питання. І ці питання стосуються, як зберегти хризантеми, особливості збереження хризантем зими 25-26 років. І сьогодні ми покажемо і розкажемо, як це ми робимо. А зараз ми знаходимося біля хризантем, які ми називаємо наречена. Вони ось вже такий не сильно гарний вигляд мають. Дощі, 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 але вони тут ростуть на висоті, і тут немає проблем з загниванням корінців, і ми навіть тут залишаємо їх до наступного року. Вони тут перезимують, ми їх накриємо, ми після перших морозів обов'язково їх зріжемо. Уже коли ці квіти будуть мати не сильно приємний вигляд, ми обов'язково їх зрізаємо. Верхня частина йде на добриво, а знизу оця вся частина залишається. Присипаємо листочками, якщо є якісь гілячки. До речі, можна і самими хризантемами, якщо вони будуть сухі. Але дуже багато в 25-26 році буде опадів. Надмірна волога знищує хризантеми і не дає їм перезимувати. Особливо це стосується уже другої половини зими і весни. Ось тоді всі хризантеми під ударом знаходяться і можуть загинути. Ось чому ми зберігаємо свої хризантеми різними способами, і зараз ми вам це покажемо. Це стосується хризантем, які можна залишати і які не можна залишати. Ось, до речі, хризантема бризги шампанського, вона теж тут росте у нас на висоті, і вона залишається зимувати. Вони дуже добре зимують, але головне, щоб вони не знаходилися в низині, тому що надмірна волога теж на них впливає. А так вони зимують дуже добре. От. А є у нас хризантеми, які не можуть зимувати. Ось ми почекаємо, коли оці помпони наші будуть уже геть, підсохнуть. Вони мають не сильно гарний вигляд, коли вже закінчується сезон. І тоді ми будемо обрізати, і ці от помпони всі підуть в горшочки для того, щоб їх зберегти уже на наступний сезон. І це ми будемо робити. Ну що ж, давайте подивимося, яким чином ми зберігаємо наші хризантеми, що ми робимо для цього, і ми зараз про це покажемо і розкажемо. Ось тут у нас низина і збирається багато води. Як ніколи, стільки води, трохи підсохло. На кілька днів у нас це все висохало. І що ми робимо? Ми беремо Цю рослинку зараз вам покажу, відповім зразу на питання, коли зрізати квітки. Не спішіть зрізати, тому що хочеться вже зрізати і щоб рослинка себе добре почувала, але саме зараз, коли рослина вже відцвітає, оці всі поживні речовини йдуть вниз. І тут у нас формуються нові, бачите, рослинки, нові наші майбутні вже гілячки, на яких будуть квітнути наші хризантеми. Ось вони, бачите, які гарні. Якщо зрізати, ми вже пробували зрізати, то дуже-дуже поганий потім врожай квіток буде. І рослина дуже слаба. А зараз оце все повертається назад у коріння. І коріння формують нові рослинки. І, до речі, хочу показати, що у нас. У нас були дуже зелені. Це у нас наречена хризантема, дуже гарна біла. Ми називаємо її так. Так от вона у нас була дуже зелена довгий час, а от оці всі дощі, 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 і вони, бачите, почали листочки, почали хворіти. Листочки жовтіють. І тому ми зараз таким чином ми ці листочки забираємо. Хочу показати ще раз, як бачите, які гарні у нас нові. Нова рослинка росте. І ще є ось з корінця ростуть пагони такі гарні. От. І покажу, що ми зараз будемо з ними робити. Наші викопані хризантеми ми збираємося пересадити в місце, де у нас південь і де у нас насипна грядка. Обов'язково насипна грядка повинна бути для того, щоб стікала вода. Це дуже важливі умови, тому що рік буде дуже багато опадів, дуже багато води. І хризантеми не скільки гинуть від навіть сильних морозів, хоча це корейські, їх треба викопувати, але ми вже знаємо, що ці хризантеми ми залишали, це наші наречені, вони прекрасно зимують, коли немає надмірної вологи. А коли надмірна волога, тоді коріння загнивають і ці пагони теж гинуть. Тому ось бачите, наскільки мокра земля, ми беремо в цій землі, робимо ямку, насипна грядочка і садимо. Ніяких добрив, нічого ми сюди не ставимо. Що ми можемо зробити потім навесні? Ми можемо викопати, коли вже буде позаду ця погана погода з різними іспитами, і пересадити. Але поки що ось ми посадили таким чином і не зрізаємо зразу квіти. Ще раз говорю, тому що ми раніше це робили. Це якщо ви в горшочку купили і пересаджуєте, то треба. А якщо ви зразу ж от пересадили в городі, то цього не треба робити. Або десь у когось вам друзі подарували, чи ви купили такі рослини вже зразу викопані, то їх висаджуйте, тільки в гарні дні. От, і робіть обов'язково цю посадку зараз саме на висоті, на насипних грядках. Знизу, бачите, у нас там така виямка, якщо буде багато дощів, якщо буде сніг таяти, то все буде туди збиратися, а наші рослини не загинуть. А ще далі, вже коли буде ближче до морозу, після першого морозу ми вже зріжемо ці частинки. Якраз буде повернення всіх поживних речовин у корінці і в маленькі ці пагони. І тоді ми зрізаємо, залишаємо десь отак сантиметрів 10-15. І якщо у вас є ось такі частинки, у нас є ялинка, яку ми зрізаємо, нижні гілячки, обкладаєте. Це вже буде перед морозами, перед зимою, коли вже будуть багато йти снігів і різних опадів. Закрили. І якщо буде дуже-дуже-дуже сильно багато, великий мороз буде йти і вологи багато, тоді ще накриваємо агроволокно. Але обов'язково десь з південної сторони повинно бути трошечки повітря. Повітряна повинна бути така подушка, щоб корінці могли отримувати повітря. Вони повинні дихати. І тоді вони дуже добре перезимують саме у відкритому ґрунті. Але це для тих хризантем, які можуть зимувати у відкритому ґрунті. А для тих, що не зимують, ми зараз покажемо, розкажемо, що ми робимо. А ось ці квіточки, золоті зірочки, вони у нас не можуть перезимувати. Ми вже скільки раз пробували, вони погано зимують у відкритому ґрунті. Ось чому ми їх будемо пересаджувати у горшочки, для того, щоб вони перезимували. Дивіться, навіть тут ще немає ніяких пагонів, ніяких абсолютно. Є тільки коренева система. Тут можна трошечки знизу буде сухі листочки, вже це що з хворобою. Вони вже своє відцвіли, але квітки ми залишаємо ще. І ми їх посадимо, поки що вони будуть у нас на дворі. Так що нічого з ними не станеться. От бачите, ніяких абсолютно немає тут нових пагонів, не видно нічого. Але рослинка є. Не будемо ми зрізати квітки. Я вже знаю, що якщо я зріжу квіточки, то рослинка загине. Це ми вже робили скільки разів, тому квіти не зрізаємо і беремо землю тут із грядки. Дуже вона волога, але якщо буде йти дощ, ми її, ці квітки заберемо, і вони у нас не будуть знаходитися під дощем, тому що дощі, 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 дощі.
На південній стороні, перед тепличкою, там у нас мало попадає дощиків. В общем, збираємо ми взагалі всю землю, яку можна зібрати. І це ми робимо у сприятливі дні для того, щоб пересадити наші рослини. До речі, я колись дуже-дуже дивувалася, коли моя покойна свекруха викопувала отак з квітами в відро, у велике відро квіти, звичайні хризантеми. І вони до Нового року в неї знаходилися. І вони з квітами були. І тоді вже навесні, після Нового року, навіть на Різдво було якось в іграшках новорічних. І вона зрізала, і навесні дуже гарні були пагони і хороша, добра коренева система. І вона висаджувала, розломувала ту кореневу систему, ділила і висаджувала декілька нових рослин. Так що нічого страшного, якщо ми зразу ж з землі витягнули і в землю посадили, тим більше у горшочки, і ці хризантеми будемо зберігати уже в теплиці, коли буде холодно. Поки що вони будуть зберігатися у нас на дворі. Навіть старатися будемо накривати їх плівкою. Навіть якщо дощ попаде, то водичка стече, тому що тут є у нас дирочки, і водичка тут не буде збиратися і не будуть коріння загнивати. Тому ось таким чином ми ще й в горшочках обов'язково ці хризантеми, які не зберігаються у відкритому ґрунті, ми їх зберігаємо в горшочках. А вже в березні місяці вони починають тут пагони такі малесенькі, малесенькі з'являються від корінчиків. І ті малесенькі вже живці будуть служити для розмноження наших рослин. Ми їх дуже любимо, розмножаємо і висаджуємо завжди якомога більше біля дорожок, біля нашого будинку. І він у нас завжди восени дуже гарно виглядає в яскравих квітах хризантем. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.